Так, дуже складна ситуація. В цю суботу був ще один обвал. Після прильоту ми бачили, що було зруйновано три поверхи багатоповерхового будинку на вулиці Кутузакія, три. На жаль, загинув, загинула одна людина. Чому сьогодні в целях безпеки не пускають людей туди? Тому що в перші дні було дуже сильне зміна несучих конструкцій, і спеціалісти сказали, що поки не буде технічного звіту, неможливо туди заходити в целях безпеки для мешканців. Сьогодні, в понеділок, в сімнадцятій годині, ми зустрічаємось на місці з мешканцями будинку. Будуть всі наші департаменти та управління, які допомагають в таких ситуаціях, та буде наша будівельна академія з, на чолі з ректором, з спеціалістами, з експертами, які будуть поясняти, який сьогодні буде механізм. Тому що, по-перше, нам треба розуміти, що будинок зафіксован, що не буде більше обвалів, і спеціалісти зможуть по одній квартирі допускати мешканців для того, щоб забрати речі та документи. Потім буде зроблена вся технічна документація, проєкт, який буде робити департамент благоустрою нашого міста для того, щоб розбирати всі аварійні елементи. І після цього ми будемо розуміти, до якого поверха будуть демонтовані ці всі квартири, і потім що далі ми будемо робити. Або консервувати цей будинок, або зробити так, що перші там три або чотири поверхи будуть зафіксовані, і там може бути варіант, що будуть проживати мешканці. А всі квартири, які сьогодні знищені візуально, або ті, які ще не мають статусу повністю знищених, отримують матеріальну компенсацію від держави на придбання нового житла. Хочу нагадати, сьогодні працює дві програми в нашому місті, які запровадив як пілотні проекти мер нашого міста Геннадій Труханов. Це перша програма відшкодування, це матеріальна допомога на встановлення вікон, дверей, балконів, блоків та лоджій. І друга програма, можна звернутися власникам квартир, які постраждали та неможливо зараз там проживати, для отримання матеріальної допомоги на оренду іншого житла. Плюс-мінус цифри хочу сказати, що для двох осіб, які Зареєстрований в квартирі, щомісяця матеріальна допомога буде п'ять тисяч вісімсот. три-чотири особи – це більше вісім тисяч гривень. Більше особ, там чотири-шість осіб, це більше одинадцяти тисяч гривень на місяць. І ця програма працює вдовж дванадцяти місяців. За ці дванадцять місяців міська влада зробить все можливе для того, для того, щоб або демонтувати все те, що пошкоджене і постраждало, і зафіксувати, або будемо допомагати оформити документи на отримання компенсації на придбання нового житла. Ті парадні, які не постраждали, це перша парадня, лівоворотній флігель, є допуск. І саме головне, чому сьогодні так все, ну, як кажуть мешканці, дуже повільно, це не повільно, це працюють спеціалісти, експерти, які беруть на себе відповідальність для того, щоб допустити мешканців туди в перші години, коли це буде можливо.